Слава нашому Ісусу Христу! Христос народився. Ви знаєте, подяка Богу, тому що Він прийшов в цей світ, Він залишив славу небес, Він залишив багатство, і Він залишив все заради нас, грішних людей. Подяка Ісусу за це. Сьогодні я хотів би почати наші роздуми із текста Слова Божого, який записаний в пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Ви знаєте, цей текст мене дивує по двом причинам. Тут описано контраст того, який прийшов. Його описано дитям, таким немовлям, а з іншої сторони описано як порадника, як Бога, як Отця вічності, як князя миру. Коли ми чуємо дитя, просто слово дитя, і не пов'язуємо з Христом, ми міркуємо про себе це, таке творіння, яке потребує нашої уваги, яке потребує нашого догляду. Ми багато часу вкладаємо, щоб те дитятко воно зросло. Але коли читаєш цей текст, дитя народилося нам, і далі описується, що це не те дитя, яке потребує допомоги, а те дитя, яке керує всім, яке всім може надати допомогу, надати пораду, стати батьком, отцем, князем миру. Це зовсім інше, що можна характеризувати як слово дитя. Ви знаєте, я хотів би поміркувати сьогодні над тим, як ми ставимось до Ісуса. І на прикладі трьох героїв, які ми дуже часто їх зустрічаємо в різдвяній історії, це пастухи, мудреці і цар Ірод, подивитися, яке наше ставлення до Ісуса, як ставилися ці троє героїв і яке наше ставлення до Ісуса Христа. Отож, почнемо із пастухів. Це записано в Луки, другий розділ, Ми знаходимо наступні слова. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один до одного: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Ось подія, яка трапилася вночі. Пастухи пильнують, виконують свою роботу. Темна ніч, можливо, десь щось, якесь світло є від вогню чи ще якісь приладів, що вони запалювали, лямпадки, наприклад. Ось серед цієї темряви з'являється певне світло, що їх налякало настільки, перестрашилися страхом великим. Ми би теж перестрашились. Незважаючи на те, що в нас багато світла і ми багато чого розуміємо більше, ніж пастухи, але вони перестрашились страхом великим. Ви знаєте, яке відношення, яке ставлення пастухів було до Ісуса? Що вони могли принести? Що вони мали? Можливо, мали певні скарби, як мудреці? Ні, не мали. Що вони зробили? Ангели їм сповістили, що для вас народився, благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель. Оте дитя, яке пророк Ісая говорив, що князь миру, отець вічності, дивний порадник, Бог сильний, він об'явився простим людям.
Простим людям, простим пастухам. І вони мали знайти дитинку, яка була сповита в яслах, яка лежала в яслах. Це та ознака, по якій вони могли розпізнати, що саме оця дитинка – це є Спаситель. Тобто в той час тільки Спаситель був в яслах. Тільки це дитятко, через яке мало бути спасіння, воно в таких скромних оселях знаходилося. Яка реакція пастухів? Пастухи, коли прийшли, вони розповідали. Марія все складала в серце, що ангели говорили, хто народився саме в цей час, в цей день. І коли вони все це зробили, написано, пастухи повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Отож, реакція пастухів на прихід Ісуса – це радість, це прославлення, це величність. Тобто вони настільки були захоплені цією подією, що вони не могли стояти на місці. Не знаю, де вони, що вони зробили з тею отарою, але вони все залишили. Вони прийшли, знайшли Ісуса, і з їхніх уст слова вдячності, хвали, прославлення не зупинялися. Вони не говорили про щось таке буденне, земне. Вони говорили про Спасителя, про те, що вони побачили і що Він принесе цілому світу. Давайте подивимося, як мудреці відреагували на прихід Ісуса. Матвія, 2 розділ, 11 вірш. «І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією його матір'ю. І вони впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну». Пройшов час, орієнтовно до 2 років, поки мудреці прийшли і знайшли Ісуса. Вони спочатку зайшли в двір Ірода, поспілкувались з ним. Ірод вже дізнався, що в нього народився конкурент, і він це сприйняв дуже реально, тому що він вивідав, чи це правдиво, чи неправдиво, йому доповіли, да, в Писаннях є пророцтво, що дійсно народиться. Це для Ірода, забігаючи наперед, Ісус був загрозою. А для мудреців?
А мудреці, вони потратили час, потратили певні статки. Вони залишили те, чим вони займалися, пішли в чужий край, вони знайшли дитятко, вони впали ницьма, вклонились і піднесли дари. Мудреці вчинили згідно того, що вони мали і що вони могли. Вони вклонились і вони принесли дари. Пастухи нічого не принесли з собою, нічого не подарили. А мудреці принесли. І не важливо в тому, хто що приніс, а важливо в тому, що реакція їхня була дуже правильною до народження Ісуса Христа. Коли ми дивимося про Ірода, як він звертав увагу на народження Ісуса, 16-й вірш Євангелія від Матвія, другий розділ. «Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялись з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав». Для Ірода Ісус Христос, Спаситель для всіх, для всіх людей, став загрозою. Загрозою настільки, що Ірод не хотів вбити тільки одного Ісуса, а він винищив всіх дітей, які були в тій околиці, в Вифлеємі і в навколишніх місцях. Він розлютився, тому що на його престол претендував новий цар. Ви знаєте, незалежно від того, що Ірод так розгнівався, Божий план все одно відбудеться. Незалежно від того, чи люди сприймають правильно прихід Ісуса, чи неправильно, воля Божа все одно виконається, навіть якщо буде хтось лютувати настільки сильно і прикладати всі зусилля, щоб знищити Божий план, він все одно відбудеться. Ви знаєте, наше ставлення до Ісуса показує, хто для нас є Ісус. Інколи люди звертаються до Ісуса Ісусик, або таке враження, як то Ісус – це ніби той, який має постійно щось давати. Дай, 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 дай. І коли порівняєш молитви, то в молитвах більше присутнє дай, дай, дай.
Перші люди, які зустріли Ісуса, які побачили Його, які сприйняли Його прихід, це була хвала, радість, прославлення, возвеличення того, який прийшов. Але не дай. Я не відкидаю те, що в Писанні написано, так як Матвія 7.7, 7.7 і відкрийся. Просіть і дано буде вам. І багато текстів є про те, що ми повинні просити. Але саме Різдво, саме подія Різдва показує про те, що люди були вдячні за те, що прийшов Месія, прийшов Спаситель. Вони не концентрували свою увагу на собі, крім Ірода. Вони концентрували свою увагу на тому Спасителі, на тій обітниці, на тому Богу сильному, який мав прийти. Коли ми читаємо Псалом 36, 4 вірш, ми знаходимо наступні слова. «Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання». У нас є дуже багато бажань, дуже багато стремлінь, дуже багато вигуків до Бога. Ми багато що просимо, що хочемо від Бога. А основне, ми знайшли Ісуса. Ми приклали всі зусилля для того, щоб знайти Його в нашому житті. Можливо, ми ходимо не один день, не один раз ми чуємо Слово Боже, а чи знайшли ми Ісуса? Чи знайшли ми потіху в Ісусі? Чи Господь є нашою розкішшю? Чи це тільки Господь дай, я прийшов до тебе, ти мені все дай. Одне, друге, третє, четверте. Господь хоче бути нашим Спасителем. Не просто чарівною паличкою в нашому житті. Не дати все, що ми хочемо. А Він хоче поселитися серед всієї темряві і зробити світло в нашому житті. Хтось міркує собі і думає, я до Бога прийду, всі порядки зроблю. Ви пробували робити щось в темряві порядки? Коли суцільна тьма і там зробити порядок. Що б ви там не робили, там темрява все одно залишиться. Вам потрібно Ісус. Тільки Він наводить порядки, тільки Він дає світло в житті. Це той, до якого треба прагнути. Матеріальні речі, да, потрібні, але це не номер один в наших молитвах, в нашому житті. Христос Спаситель на першому місці. Ви знаєте, вже було зауважено в попередньому зібранні, що якось Різдво не так святкується, як раніше.
Стираються грані. Різдво змішують з Новим роком, якимись магічними речами, якимись такими дивними речами, які будуть відбуватись саме в ці часи. І все змазується, все стирається. Тобто відводиться фокус від Ісуса на все інше. Але Ісус саме основне. Спаситель саме важливе. Ви знаєте, найбільше чудо, яке сталося на Різдво, це те, що Бог став людиною. Найбільше чудо, що робить Бог в нашому житті, це що грішник стає прощеним. Це найбільше чудо через спасіння Ісуса Христа, що відбувається в житті кожного, хто покличе Господнє ім'я. Отож, ці різдвяні дні, міркуючи про Ісуса Христа, поміркуймо, яке наше ставлення до Ісуса? Хто Він є для нас? Він є Богом сильним, Отець вічності, дивним порадником, князем миру. Чи є просто тим, до якого ми просто приходимо і кажемо «дай, дай, дай». Ми Його хвалимо, восхваляємо, Йому честь воздаємо. Чи когось ми поставили на місце Бога і комусь іншому воздаємо честь, хвалу і славу? Тільки Ісус Христос достойний честі, хвали і слави. Тільки Він достойний влади, поклоніння, всього-всього, що може бути найкраще, тільки Ісус Христос. Отож, давайте ми переглянемо наше життя. І хай Господь буде розкіш наша в нашому житті. Ісусу слава! Давайте помолимось. Амінь.